Леся Українка, "Поет під час облоги". У місті панує велика тривога, туманом окутала вража облога, і голод грозиться страшною рукою. Від шпигів ворожих немає спокою. Збирається в місті за радою рада, та згоди немає, панує розрада, змагання, непевність і крик: "Зрада, зрада!" Мов тяжка хвороба, так часто пливе. Та місто не вмерло, воно ще живе. Он церкву йдуть молодята до шлюбу, он мати колише дитиноньку любу. Ходімо, говорить дружина дружині, з'єднаємо руки й долю свою. Як згинуть прийдеться в останній годині, побачу край себе дружину мою. Спи, мати співає, моє немовлятко, уроджене в люту годину дитятко. Не будеш ти лиха й голоду знати, поки ще на світі живе твоя мати. Іде на стрівання хороший вояк. Вітай його, мила щаслива. Чого зажурився, мій любий козак? Питає дівчина вродлива. Прощатись прийшов я, кохана, з тобою. От зараз піду з товариством до бою. Не сила терпіти лихої напасти, волю я в широкому полі пропасти, ніж тута, немов у тюрмі погибати, тебе тільки, зіронько, жаль покидати. Вона подає йому стрільбу грімку, чіпляє сама ясну шаблю важку, цілує і пестить, і щастя бажає, і, мов на музики, на бій виряджає. Хай наша зоря тебе, милий, веде, і милий на смерть без вагання йде. А онде нещасний коханець край брами, у розпачі голову стиснув руками. Найгірша для мене ся люта година, не любить мене чарівниця дівчина. Подвійний мій розпач, подвійний мій жаль, моя нерозважна печаль. Он пісня з високого муру лунає, по мурах одважний співець походжає. Поет не боїться від ворога смерти, бо вільна пісня не може умерти. Тож він з ворогами й з лихом жартує, і вірші, мов легкі стрілки гартує, і кидає пісню в широкий простор, скрізь чутно її на майдані і в полі. Юрба перейма тую пісню, мов хор. Все бачить співець у широкім роздоллі, і небо, і море, красу світову, і людям співає він пісню нову. Усе одбивається в пісні, як морі, рожевая зоря й червона кров, і темна ненависть, і ясна любов, і пломінь пожару, і місяць, і зорі, та пісня, як море, і стогне, і рида, і барвами грає, і скелі зриває, як чиста прозора вода. Всі слухають пісню, нещасний коханець, щаслива пара, і мати, і дитина, співа тую пісню дружина дружині, та знає і тішиться музин обранець.
Бо вдень серед люду поети, мов діти, їм милі тріумфи, й лаври, й квіти, і вабить їм очі великая слава, якої не дасть перемога кривава. В надії на неї терновий вінець приймав молоденький співець. Ось день проминув, зник і вечір погожий, ніч криє і місто, й табір ворожий, і дивляться любо небесні очі. Поснули усі, до спочинку охочі. Здрімалася навіть обачна сторожа, скрізь тихо, міцна чарівниченька Божа, кориться їй все під кінець. Та не кориться співець. Ті промені горді, ясні, золотії, в ньому розбудили і речі, і мрії, їх стримати груди тісні. І прудко, мов іскри з багаття огнисті, мов хвилі гірського потоку сріблисті, летять голоснії пісні. І ллються, і ллються без примусу, вільно, недбалі про славу вінки, і линуть з північними вітрами спільно, високо під ясні зірки. Бринить у них радість, лунає і горе, шумить у них спогадів, мрій ціле море, навколо них розпач хаосом чорнів, над ними веселка надій променіє, не знає поет, чи хто слуха його, не стримує серця і співу свого, співа серенаду ясній своїй зірці, та ночі, та музі своїй винозірці, що з ним була в кожній порі. І пісня чарує облогу ворожу, і будить на мурах обачну сторожу, заснути не дає до зорі.